Відвідувачі інклюзивного табору приїхали в заміський комплекс відпочинку. Тут у них сьогодні фотосесія.
За косічку себе подьоргай, да? В тебе таке чарівне волосся.
Лілія Павліка фотографує понад 3 роки. Каже, раніше знімала онкохворих дітей. Найбільше любить ловити щирі емоції, додає фотографиня.
Діти – це діти, чужих дітей не буває. Особливі діти – це теж діти. І вони не особливі, вони надзвичайні, я б сказала.
Перша модель Поліна Кушнір. Дівчинці 11 років, має ДЦП. Розповідає, професійно її ще не фотографували.
Мені дуже подобається фотографуватися.
Інклюзивний табір при реабілітаційному центрі «Гармонія» відкрили 3 роки тому, каже директорка закладу Олена Чорнобривенко. У такий спосіб, додає, хочуть дати дітям можливість провести дозвілля із користю.
Основна наша мета вся, щоб діти відчували себе повноправними членами суспільства, щоб вони отримали все те, що отримують всі дітки в інших таборах. Ми, звичайно ж, докладаємо ще елемент соціальної адаптації, з ними працює і психолог наша.
Ми сьогодні з вами, дітки, будемо тренувати візуальне сприймання.
Психологиня Марія Кулик щодня проводить з дітьми заняття. Її підопічні, каже, мають важкі захворювання, зокрема ДЦП і аутизм.
Ми розвиваємо всі відчуття в тілі, і зорова пам'ять, і так само ми розвиваємо відчуття на тілі.
На першу зміну у табір заїхали 10 дітей віком від 7 до 12 років. Більшість із них на візках. Супроводжувати їх допомагають волонтери. Діти тут перебувають з 10 до 18 години протягом 5 днів. Відвідування і харчування у таборі безкоштовне. Олеся Куряча виховує 11-річну доньку Ангеліну, у якої ДЦП. В інклюзивному таборі Ангеліна третій рік поспіль.
Все подобається, організовано все. Все по полочкам, все розкладене, все дітки задоволені. По-перше, і годують їх тут, що мама може піти спокійно у своїх справах і не може не хвилюватися, що дитина хоче в туалет чи голодна буде.
Мені подобаються екскурсії і нові друзі.
Наступними у таборі прийматимуть дітей віком від 13 до 18 років, а наприкінці червня тут відпочиватимуть дорослі. Наталя Колодій, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.